У меморіальному сквері у Івано-Франківську вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.
Вони віддавали своє життя за незалежність, за справедливість.
Для вимушених переселенців і тих, хто опинився у важких життєвих обставинах, як працює шелтер Святої Ольги на Івано-Франківщині.
Думали, що ми до Нового року додому повернемося. Тепер ми вже нічого не думаємо, ми просто чекаємо.
У Івано-Франківську провели перший в Україні показ воєнної драми режисера Ахтема Сеітаблаєва «Мирний-21».
Як так званий «руський мір» все ж таки не зламав людей і жоден не зрадив.
Пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували сьогодні у меморіальному сквері в Івано-Франківську. Наймасовіші вбивства учасників Революції Гідності відбувалися у період від 18 до 20 лютого 2014 року. Серед загиблих семеро прикарпатців, наймолодший з них – Роман Гурик.
Напевно, в жахливому сні мені би не могло приснитися, що після тих подій воно буде ще більше забирати життів і ще будуть більше хлопці гинути. І це насправді це дуже сумно.
Серед тих, хто прийшов віддати шану героям – Олена Турусова. Жінка показує фото чоловіка, який загинув у зоні АТО в 2016 році.
Вони віддавали своє життя за незалежність, за справедливість. От. А після того, якраз в 2014 году, і розпочалася так називаємо війна за незалежність, за справедливість в нашій Україні. От тому ми сьогодні прийшли почтити пам'ять Героїв Небесної Сотні, бо це все взаємосв'язано. Просто так кров не проливається.
Через повітряну тривогу захід перенесли у бомбосховище. Там вручили відзнаки міського голови «Зміни світ на краще» імені Романа Гурика. Їх отримали 14 франківців, які досягли успіху у різних галузях, каже міський голова Руслан Марцінків. Зокрема, відзнаку отримав призер олімпіад франківець Андрій Никифорчин, який зараз навчається в Ягеллонському університеті в Кракові.
Ну, мої батьки викладачі в університеті, відповідно, я знаю трохи про Гурика і вчу багато про нього, так що, звичайно, важливо це.
Позолочену нагороду отримала і призерка міжнародних олімпіад з фізики та астрономії Діана Зазубик.
Це більше якесь розуміння того, що це потрібно, і якась винагорода за це, але, власне, я це роблю не для якихось премій або стипендій, а саме для того, що мені це подобається і приносить задоволення.
Лунання тривоги, ми не можемо нехтувати небезпекою, тому ми пропускаємо всі офіціози вступні слова виконання державного гімну України. Я запрошую всечесні.
Відзнаки «Зміни світ на краще» імені Романа Гурика вручають вдруге, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Рекомендації щодо номінантів надають навчальні заклади.
Ця ініціатива була родини Гуриків, але місто підтримало, ми це все проговорили і вирішили, що будемо нагороджувати молодих людей до 35 років, які мають здобутки в різних галузях.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Віддати шану загиблому герою Ігорю Ходику на подвір'я 10-го ліцею, де він навчався, прийшло декілька десятків людей. Серед них Наталія Іванюк, яка навчалася разом з Ігорем Ходиком в університеті. Каже, назавжди запам'ятала його життєрадісним. На війну, пригадує, Ігор пішов з їхнім однокурсником Михайлом.
Вони не дуже говорили і описували про ті всі події, але завжди кидали світлини такі, де є Ігор. Ігор взагалі не любив знімкуватися, а Михайло його знімкував і такого завжди усміхненого, життєрадісного. Коли ми дізналися про цю втрату, ми не могли повірити. Ми казали, це неправда, це не може бути. Ми до сих пір ніхто не вірив, що це сталося.
Ігор Ходак пішов добровольцем у бригаду територіальної оборони 25 лютого, розповідає вдова військового Євгенія. Чоловік мав проблеми зі здоров'ям, та це не зупинило його.
Сказав, що він йде в військкомат. Він написав всі відмови від проходження медкомісії і пішов добровольцем. Записавшися, так як всі хлопці, була якась така адреналін в нього був, чи що для ну, такий поклик мав, щоб піти.
Жінка пригадує, після того, як чоловіка у квітні відправили на службу в Запорізьку область, вони постійно тримали з ним зв'язок, але раптом він обірвався.
Я дзвонила до побратимів, вони казали, що там ніби зв'язку нема, туди-сюди, але в мене вже серце щось відчувало, що щось з ним трапилося. Я подзвонила до нашого кума, він як волонтер їздив також. Цей, може, щось знав, може, думаю, цей він почав також шукати.
Загинув Ігор Ходак разом із двома побратимами з Івано-Франківська 28 червня поблизу села Затишшя Запорізької області. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Наша перша кімната – це вологий бокс, так званий. У нас тут пральня знаходиться, душова, умивальники і туалет. Далі йде наша прекрасна кухня. Вона <clears throat> маленька, але в ній є все необхідне для життя. З січня ми з організацією «Людина в біді» заключили договір про те, що вони два рази на день нам привозять сніданки, обіди готові, але завжди є Така категорія мешканців, які бажають готувати щось своє, і тому кухня не пустує.
Микола Горгула – директор шелтера Святої Ольги, що у селищі Лисець Івано-Франківського району. На сьогодні тут проживає 16 осіб з різних куточків України. Це переважно жінки та діти. Тут вони можуть перебувати до півроку.
Нема ось такої позиції, що людина тут має жити максимально довго. Шелтер – це є інструмент для того, щоб людині допомогти вирішити якісь питання для того, щоб вона могла далі повертатися до нормального життя. Ті, хто до нас приїжджали влітку та восени, велика частина із них вже поїхала кудись далі.
Я швидко спіляв. І що спілів.
Молодець, молодець.
Ну, а Никита мне не помогал.
Ну, як це Нікіта не допомагав?
Мама, а когда мы малювали направили, мы раскидали, а я сам складав, а Никита мне не помогал.
Ну, бувало таке даже.
Ілля з Микитою прибирають у кімнаті, де мешкають зі старшим братом Артемом та мамою. На Прикарпатті сім'я рятується від війни, що застала їх у Харкові. Чоловік у лавах добровольців, розповідає жінка. Вона ж з синами, свекрухою та собакою вже майже рік, як покинули рідну оселю.
В Харкові обстріли, ну то, що там сирени виють майже постійно, то так. Ну, того тут ми не чуємо. Ми дуже багато разів збиралися їхати, і ось їдемо, ось їдемо, і речі туди-сюди відправляємо по сезону, і знову, і то ми думали, що ми до Нового року додому повернемося. Тепер ми вже нічого не думаємо, ми просто чекаємо на перемогу.
Віра Петренко з Краматорська. У свої 73, ділиться жінка, фактично залишилася без рідних та житла. Умовами у шелтері, каже, задоволена.
Все условия Європа. Газова плита, електрична духовка, мікроволновка. У нас є дві машинки стиральних. Європа. Все є. Даже не можу даже і перечислити. Ну, все є.
Годують.
Да, возять. Ми не варимо. Ну, можу вгостити борщом. Я зварила борщ вогу.
За 8 місяців роботи шелтеру прихисток тут знайшли більше 30 осіб. Усі здебільшого вимушено переселені особи. Проте є й такі, як Ганна. Жінка з Коломиї. Тут проживає із 4-місячною донечкою з грудня.
Нас привезли у малі був місяць з половину, майже два. Мене привезли, бо в мене вдома нема житла і мов проживання.
Фінансовими донорами шелтера, пояснює Микола Горгула, здебільшого є закордонні благодійники, зокрема благодійний фонд «100% життя». А опікується мережею таких соціальних закладів громадська організація «Елеос Україна». Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Прикордонники із Луганщини, які у 2014 році одними із перших зустріли вогнем російських окупантів і не зрадили своїй присязі. Цю історію екранізував у своєму фільмі «Мирний 21» український актор та режисер Ахтем Сеітаблаєв. Він розповідає, що в лютому 2014 року на власні очі бачив окупацію Криму та зраду з боку місцевих правоохоронців. Режисер каже, коли дізнався, що Луганський прикордонний загін, який на 85% складався із місцевих жителів, дав бій загарбникам, не повірив.
І я не розумів, коли чув цю історію, як це можливо. Що це самий найдовший кордон з Росією. Що вплив російських засобів масової інформації, всього того, що сьогодні ми знаємо як так званий «руський мір», все ж таки не зламав людей і жоден не зрадив. Для мене питання довіри є одним з таких питань, які, ну, як на мене, формують кожну людину.
Ця стрічка стала останньою для актора Павла Лі, що загинув від рук російських окупантів 6 березня в місті Ірпінь. Олексій Тритенко, який зараз служить у Збройних силах України, у фільмі «Мирний 21» зіграв роль сепаратиста.
А де це ви бачили поганців з української сторони? Моя гра була досконала. Ні, я вам так скажу. Звісно, що досвід, якого ми набули з 24 лютого, він виключний. І все змінилося, і все зрозуміло, що все було по-іншому, але менше з тим, мені здається, що воно було дуже-дуже доречно.
Івано-Франківськ став першим містом України, де показали стрічку «Мирний 21». За словами директорки кінотеатру Лідії Шкрібляк, українські фільми зараз збирають багато глядачів.
Вже на сьогодні ми вже навіть не ділимо українське чи голлівудське кіно. І якщо нам колись приходилося працювати з глядачем окремо, тобто починали з того, що ціна нижча, що треба було значно більше давати коментів, реклами <clears throat> про українське кіно, то, слава Богу, ці кордони сьогодні вже стерті.
22 лютого стрічка «Мирний 21» виходить у всеукраїнський прокат. За словами режисера Ахтема Сеітаблаєва, 10 гривень із кожного квитка перераховуватимуть на придбання мінометних комплексів для Сил оборони України. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ. У Музеї Небесної Сотні у Івано-Франківську експонують 15 графічних робіт Лариси Зінич. Показ картин приурочили до Дня пам'яті загиблих на Майдані українців. Художник та автор ідеї створення Музею Небесної Сотні Роман Бончук розповідає, що над цими роботами авторка працювала під час повномасштабної війни. За його словами, Лариса Зінич у своїх картинах зображує принципи, які відстоює, зокрема боротьбу з тоталітаризмом.
Виставка Лариси Зінич цікава тим, що вона пояснює, тобто під кожною роботою є роз'яснення робіт, як вона бачить і яку саме концепцію вона відстоювала. Тут можна розгледіти різні етапи, проаналізувати, переосмислити багато історичних подій, явищ.
До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у музеї також показали документальний фільм франківського репортера і добровольця Руслана Ганущака «Майдан перезавантаження». Зі слів Романа Бончука, ця стрічка оповідає події Революції Гідності з погляду її активного учасника. Переглянути цю роботу до музею прийшла мати загиблого героя Небесної Сотні Романа Гурика Ірина. Жінка каже, молодому поколінню важливо усвідомлювати, що Україна переживає той час, де героєм може стати кожен.
Сусід там, я не знаю, сусід по квартирі, сусід по парті колишній, там, сусід по навчальному закладу, по потоці студенти. Ну, наразі так історія склалася, що ми до сьогоднішнього дня мусимо відстоювати свою незалежність. 100% це повинно надихати, воно однозначно не повинно викликати ніяких неврозів. І, тобто, ми повинні усвідомлювати, що люди, які зараз живуть у вільній державі в 21 столітті, беруть зброю і йдуть на смерть.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі. Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому 2G з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.